Всім привіт, дорогі глядачі! І сьогодні я ну, сто днів виживання у постапокаліптичному селі. Чому постапокаліптичному? Ну, оце. О, міна! Можна розібрати на свої потреби. Так, мені ця бомбочка надо. Так, черепушку, так, черепушку надо. Тварини тут рідкість, і мій динамітик теж. Блін, скин лисиця не прогрузився. Я його пер... перед зйомкою півтори години намагався встановити, все-таки вийшло, але не прогрузився. От лайно. Так, з, ва... з вами я, Феник. І сьогодні сто днів у постапокаліптичному селі. Ось моя хата. Тут в нас є Валера і Антон. Давайте черепушку так біля входу повісимо, щоб зрозуміло. Ні, не, не, не біля цього входу. О, от щоб зрозуміло, що тут найкрутіше живуть. Так, з бомбочку сюди. Так, в мене такі ресурси. О, три смарагдика, що можна в Валеру купити? В Антона тобто. Так, мохну я думаю, тут знайду. Це мені взагалі не треба, це я можу безплатно піти зірвати. Це грошів не вистачає, це теж безплатно. О, порох, ще бомбочку зроблю. А ща всім оцією книжкою буду ра-та-та-та-та-та-та устраювати. Так, а зараз досліджування села. О, гляньте, яка деталізована локація. О, як дет... До речі, яка деталізована локація. О, я застряв щось. Щось зас... Так. О! А! Тут ву... вугілька є. Вугілька халявна. А! А! Вугілька! Вугілька халявна! Йоли-пали. Так, збираємо халявну вугільку. Ось бачите, яке постапокаліптичне... О, килимок. Бачите, яке постапокаліптичне село. Навіть просто колодязь вбить хоче. Так, з килимок. До речі, у мене тут чуть-чуть картофліну. Бачите, отут оцю розбиту вежу? Тут полум'я чуть-чуть. Я, я собі м'яска захотів смаженого. Бам! Бам! Іди, іди! Іди туди, я тебе пожарить хочу. Не пожарив. О, кур! Кур є.
О, Валера, ти куди пішов? У нас виживання вдвох. Ти що? Взагалі ошишив? Ошишив. Быстро в село апокаліптичне. Туда. На всіх оборотах. Туда, би швидко. Швидко. О, правильно. Що це ти з нашого виживання втікаєш, дурак? Пішов в хату. Та не в цю, це моя хата. Дурачки. Ти куди з виживання звали? Ой. Валера. Е... Валера, що з тобою? О, мапа. Та й дупу можна підтерти, на що воно тут. Так, а зараз смажить м'яско. О, де? А де друга? Пересмажив, напевно. О, тут є кур. Мені треба оцей кур. Кура, іди, кур, іди сюди. Якось повільно йдеш. А ну пішов туди, пішов. Ладно, тобі попасть не можу. І, до речі, до речі, кажу, що це не я тут добабахався до оцього всього. Так, мишка зависла. Так. Іди за мною, бачиш цю павутинку? Бачиш, обходиш. І, а, жо, дупа горить, дупа горить, дупа горить. Так, кур. А, дупа горить. Ай. Ну ти дурак, ну ти не бачиш, що тут прохід є. Ти мене дістав. Пам! Піш... Пішов тут. Пір'я. Та візьму. Чому би ні? Так, з квіточки. Посаджу. Так, а це моя гіга зброю. О! Там ще корова є. Так, зараз я. До речі, це корова Тетяна. Всім Тетянам, хто дивиться це відео, привіт. Ти куди пішла з виживання? Быстро пішла в село, швидко! Быстро пішла. Быстро в село пішла. Ти з нашого виживання звалить хочеш. Тетяна, вибач. Так. О, кур. Два кура.
Так. Bomb has planted. Обожаю динамітик і улюблений моб лисиця. О. Ти що? Ти теракт? Ти терористичний акт пережила? Іди сюди, іди сюди, тупий кур. Кур тупий. Іди сюди. Іди сюди, з- назад у виживання. Ой. Мяско. О, ще й гранат. Граната! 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 Сказав граната. Граната! Ой, ще міні-кур з'явився. О, давайте зараз ще величезний дуб посадимо. Посадимо. Ну ти вообще, ну що ти пристав? Ти що, вас двоє там? Ти що? О. А ти куди пішов? Ти ж... Мясо, м'ясо хочу. Хочу мяско. Да. Пацани, я застряв. Так, буд- будуємось як дрім. Тих-дидик. Тих-дидик. Булава! Бам! Бам! Так, с- знання сила. О, в мене тут є чуть-чуть пару паличок. А де м'ясо? А стільки питань і жодної відповіді. О, ще кур. Так. Курка ряба. Сільпо. Ти що? Ти що? Диви? А, вибачте, у нас тут виживання. Ніхто не хоче. О, зараз в гігантського дуба посадимо. А ще він буде рости. О, погляньте, скільки в мене їжі є. Тільки оце треба буде посмажити, я зараз, зараз поїм. Так, це що за говно якесь? Так, тут я вже був, тут та халявна вугілька є. О, стоп. Тут щось. Тут звідки дим іде. Значить, ще одна халявна вугілька. Аж забув всі халявні вугільки. Урон наносить. Ого, скільки там халявних вугільок. Ти знаєш, що мені лінь. Мені тупо ліньки. О, дохлий корал. Паличка. О. До речі, ось знаєте, що в Майнкрафті є кавуни? Оці от е, брудні, брудні корінь, брудні оці корінці, вони виглядають як е, гнил, гнилий кавун. А тепер живіть з цим.
От погляньте, от, от знайду кавун, поставлю, от погляньте. Ем, от, ну реально, я, я, як гнилий кавун. Держи місце. Так, тут в мене є сховок. Сховок є. А ще знаєте що? В кожного таємного сховку має бути тунель. Зараз сверлимо тунель. Так. Так, зараз закриваємо свій, свою лисячу норку. Чому лисячу, бо я дуже люблю лисиць. А зараз пер, перша ніч, уявіть. Перша ніч. Так, стиртичка. Риємося. А, а чо? Що таке у нас тут? Тунель? Давайте ж його тут позначимо. Як, ой, як аварійну точку ось таку. Маячком. А давайте, знаєте що? Я читав, що як, я, що якщо є такий мод якийсь, як, якийсь там шарабустіка, ну, не пам'ятаю, як він наз- наз- називається. О, парканчик. Я не пам'ятаю, як він називається. Але в цьому моді є така зброя, це не реклама. В цьому моді така гіперзброя, яку треба закалювати у лаві, щоб вона лилась ще потужніше. А в мене цього моду нема, але є гіперзброя. Це книжка, давайте її в лаві. Зараз рит- ритуал спотужнення книжки. Нам потрібна палка. Палка, два папірця, книжка і ще шкурка. А, та, вибачте, що так зробити напевно. Парканчик треба в лаву. Ой, ёлы-палы. Ось, бачите, такий от, якби алтарь. А сюди кидаємо на парканчик папірці, папірці, шкурку, палицю і саме головне книжку. А ні, ще треба до книжки ще пір'я докинути. Через паркан. А тепер зараз прибираємо паркан і дивимось, як, як тут буде, буде ця гіперкнижка. Ёлы-палы, гляньте. Давай, знаєш, що картошечку пожар, посмажем. А, давайте мяско пожарим, посмажем. О, мяско. А, воно чуть не посмажило. Давайте прям. Аж от же я нубас, воно так не працює.
Так. А! Їдемо потім. Перша ніч. Ёлки-палы. Ти що? Двері? А, ж Валера, як ти налякав, дур... дурень. Звуки агресивного клюкання. Звуки агресивного клюкання. Ой. Не знаю, там з Валери чогось димок пішов. Не знаю. О, давайте тут дослідимо. Щось я мобів не бачу. А, це ж радіоактивна пустош, тут їх немає. Так, а що тут? О. Прикол. Прикол. Зручненько. Так, що в інвентарі? В інвентарі? Три жмутки пороха, вісімнадцять яблучок і два хліба. А знаєте що, а може не треба було свою цю гіперкнижку, шкурку, ще якесь сміття без, без цього моду в лаву кидати? До речі, а вдруг тут зараз заспавниться якийсь бос? Вдруг бос, бос заспавниться. Бос говновоз. Так. І він захоче продертися в мою хату. Тому, щоб, щоб ніяка падла до мене тут не залізла, давайте собі огорожу зробимо. Зараз тут а, мені треба тут нафармити ресурсів, а дупа горить, дупа горить. Так. Трохи, трохи знаків. Треба капку парканчику. Так, парканчик. Спідран по майнінгу парканчика. І зараз ми зробимо опудало. Як е, зробити опудало? Ставимо два, точніше, ладно, два паркани. Наверх голову якогось моба, по боках знаки. Е, і на кожному робимо так. Рррр. Рррр. Готово. Щоб воно ось так от виглядало. Зараз ми робимо ритуал по очищенню цього світу Майнкрафта. А зараз нам треба чотири барвники. А які саме? Не знаю, я, я люблю лисиць, тому помаранчеві. Так, два цього говна в мене є. Чи ж не говна, а оцих от яких там кульбабків. Кульбабків. Два кульбабків в мене є. А зараз, зараз очистимо весь цей світ Майнкрафту. Першим треба зробити бар барвники, а далі зробити їх помаранчевими.
Так, а зараз, щоб очистити цей світ Майнкрафту, нам треба пофарбувати знаки. Пофарбувати це все. Далі, ось тут поставити парканчик і ось тут. Оце, оце прибрати. Зараз на ці парканчики нам треба поставити два дуже рідкісних блока. Я навіть не знаю, які. Так, в звичайному проходженні Майнкрафту вони не рідкісні, але в мене тут не проходить, у мене сто днів у селі. сто днів в постапокаліптичному селі. О, кнопочка. Мені. Кнопочка, кнопочка. Значить, ось ці кам'яні кнопки. Кам'яні. А! А! Оці от кам'яні кнопки, до речі, от скажи чесно, от хтось хоче о, має, крафтить їх у виживанні. Так, зараз проводимо ритуал. Тута! Опа, кнопочка. Кладемо тут вугільку, а це більше цього. А чи знадобиться пожертвувати своїм порохом. Це так обкласти, ще принести їжу. Ось так от. І натиснути кнопку. А ще писати одну команду. Так, о, та по... Ой. Чи ти команду неправильно вписав, чи то не спрацювало щось. Але щось воно не спрацювало капку. Ладно, ритуал. Е... Значить, я щось неправильно команду. Неправильно, коротше, ритуал провів. Зараз е... робимо інший вже ритуал по очищенню світу Майнкрафта. Черепушка. Так, черепушку треба надіти на гравця. Тут зробити з рандомним текстом. Принести їй ці штуки їжі. І зараз. О! Ще мені треба тут цього капочку. Це мені не треба. Зараз добудовуємо ритуал. Ой, щось капку не так. Бачиш, якщо ці, ці знак, якщо ці дорожні знаки так левітують, значить це все правильно. А зараз обдаровуємо цю штуку хлібом. А зараз беремо маячок і починаємо якось дергатись і танцювати, щоб воно все спрацювало. Спрацюй, спрацюй, спрацюй. Ще даємо їй хліба. Спрацюй, спрацюй же ж. Я сказав, спрацюй, говня.
А, я пам'ятав, ще, ще- треба ще одну команду вписати. Хоча сам. А що, а що, мо- а що можна заспомнити? Зараз я знайду цю команду, вибачте. Ну, вибачте. Так, м, де ця команда, де цей мод? Ну, де? О. А! Ненавижу цю гадіну. Пішов. Пішов. Пішов отсюда. Пішов. Ой. Мені ця штука хліб повернула. Пішов отсюда. Принесемо в... до цього тотему шкурку. Ладно, команду пишемо. Ш- Та бери шкурку. Так, а зараз щось на боку Т, Т. Ой, ёлы-палы, щось не спрацювало капельку. Ладно, допустим. Це що, Майнкрафт не хоче вичищатися від цієї ядерної пустоші? От все по інструкції з Google, з чат G P T. Бо це ж, бо це ж Ілон Маск робив цю інструкцію. Це ж не інструкція, а це G P T. Щось, походу, в Ілона Маска не дуже з, з ритуалами в Майнкрафті. Давайте тут якийсь рідкий блок знайдемо. О, ні, тут цієї карністої землі дофіга. Так, може, тут вмерти? О, тут можна атакувати. Фу, що це за земля з черв'яками якась? Так, а зараз... А зараз буде ритуал стрибання через лаву. Точно, ну, спочатку... Е... Зараз нам треба швидко поставити факел. Ой. Бачите, я зміг, а від факела, факела якісь штуки. О, залізка є, у мене зараз немає чим їх добути. Бам-бам-бам! О, до речі, давайте хлібушок тут е, розкладемо. О, черепахи. Ось там з черепах якась травичка падає. Так, це не те, що я подумала, морська травичка. Давайте зараз розбираємо цю травичку і проведемо морський ритуал. Та води я тільки в океані, а в поселенні щось не бачив. Давайте назбираємо тут ці морської травички і зробимо морський ритуал. Та ти взагалі гав... Ти вбираєш кудись. А для іншого ритуалу нам треба буде черепаші яйця.
Для іншого ритуалу ще з G P T. Я в нього спитав тільки що. Напевно, в G P T якось не дуже з ритуалами по Майнкрафту перед оцими двома. Тут. Тут. О! Зараз там дві черепашки, надо, треба їх погодувати. Хто хоче жрать? Так, зараз вони тут почнуть копати. Копати. Копайте. Копайте. Я перший раз у Майнкрафті розмножу черепах. Та що ти так копаєш? Землерийка ти. А де? Довбня, де ваші яйця? Ладно, щось не спрацювало. То мені все треба прибити для травички. Та прибийся. Якесь Б Т Р, а не черепаха. А з нього ще нічого не випало. О. Вибачте, що з читерів капку, але це треба для великої цілі. Врятування Майнкрафту від апокаліпсису. Так, за іншого ритуалу нам треба буде яйця черепах. Так. О! Черепаш! Черепашка ніндзя, йди сюди. Іди сюди. Для великої цілі. Зараз бачиш цього чушпанчика? Зараз ви з ним, короче, закопаєте свої яйця і для великої цілі, коротше. Ну та ти довбань. Ну та швидше. Так. Що треба все командами робити? Капець. А яйця де? Ну ви на приколі, де яйця? Чушпанчик. Ну, ну жріть тут вашу цю траву, задовбали. Бачите мене, нова гіперзброя. Nokia. Так, я знаю, це залізний злиток, але Nokia. Да втони, гадін. До речі. Черепашки ніндзя.
Все приходиться, все приходиться командами. Ну давай, ну рий пошвидше, ну рий. О. О. Ось. А що з ними так? Беремо яйце черепашки. Об, обдаровуємо його хлібом. Їмо хліба. Там треба його розчавити. Що спрацювало? Оце взагалі ядрен батон, ну як? Ну как? Ну как за цього? Давай, ладно, останній ритуал, що може врятувати світ Майнкрафта від апокаліпсиса. Для цього нам треба павутинка. Вибач, Nokia, вибач оце. Зараз тут має щось скрафтити. Ой, хлібушка. Не крафтиться, походу. До речі, цей колодязь ядерний якийсь підозрілий. Давай туди хлібушка скинемо. Оце, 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 оце. Зараз команду пропишемо. О! Динамічку видало. Ой. Ура! Світ Майнкрафту врятований! Центр колодязю радіоактивний знищено! Ура! Ура! Оце треба буде якось прибрати, я про це от окреме відео зроблю. Ура!